Вітаю, мене звати Корчак Марина, я співвласниця компанії Smart Cooking Club і ми офіційний дистриб'ютор швейцарського концерну A M C в Україні. Ми представляємо лінійку смарт-посуду із нержавіючої сталі, плюс плиточка і плюс такий собі девайс, який управляє приготуванням цієї каструлею. І ви можете готувати з допомогою мобільного додатку, де є покрокові рецепти, і готу-, виключати і керувати дистанційно. І плюс наша продукція дозволяє готувати корисно за допомогою різноманітних режимів, таких як смаження без олії, копчення, сувід, овочі без води. Завдяки чому? Завдяки температурному датчику, який знаходиться всередині кожної кришки.
Ну, Марино, забагато інформації. Ви можете це переглянути на нашій сторінці в Інстаграм. Мене звати Білокур Богдан, я є бренд-шефом смарт-посуду A M C в Україні. І сьогодні ми такий приготували для вас гастровечір на Щедрих ланах за підтримки Щедрих ланів. А сьогодні у нас у меню шашличок курячий з овочами, які ми приготували на нашому смарт-посуді без використання олії. Е, Також ми приготували сьогодні молоду картоплю з фенхелем на подушці із бурякового хумусу фламбе. І також, е, можете спостерігати ось галета із смородиновим кюлі та полуницею, свіжо зібраною із щедрих ланів. Тому ось ви можете спостерігати, як ми саме її запекли.
За допомогою плитки Навігенію, яка працює як плита, а в перевернутому режимі вона перетворює кастрюлю на найменшу духовку в світі.
Тому запрошуємо на смачну гастрономічну вечерю.